Всім привіт! Поки в нас будівництво стоїть на паузі, і я нарешті все ж таки вийшов на роботу, з'явилися перші наші очікувані гроші. І в нас таке невеличке свято, мій син дуже полюбляє шаурму, тож ми сьогодні будемо готувати шаурму. Тож приєднуйтесь, перед початком поставте вподобайку, напишіть коментар, якийсь приємний коментар. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться на канал, щоб нас було більше. Це вам не важко, а це для мене буде великою підтримкою. Тож, дякую за перегляди і поїхали готувати шаурму. Отож, для м'я-, для шаурми нам потрібне м'ясо. Ми беремо звичайну, звичайне філе курятини. Ось так його треба. Угу. Треба його розв'язати. О, в мене це вдалося. Розв'язуємо наше м'ясо. Це куряче філе. Цього разу це домашнє філе. Отож, зараз ми його промиємо, наріжемо і будемо готувати далі нашу шаурму. Отже, ми промили наше філе. Тепер ріжемо його на шматки. У нас вони будуть трішки величенькі, ми потім їх подрібнемо. Ми його зараз замаринуємо м'яско. Хай воно хоч півгодинки постоїть, поки ми будемо далі годувати, готувати інші інгредієнти. Ось такими шматками нарізаємо наше м'ясо. Ми його потім обсмажимо, гарненько обсмажимо. Ось так. Отже, ми нарізали наше м'ясо, закидаємо його ось таку миску. Беремо сіль, Беремо сіль, беремо хмелі сунелі. Це наше, це наші улюблені спеції. Сипемо не шкодуючи. Ось так багатенько. І беремо суміш перців. Перець ми не дуже любимо, тому сипемо небагато. А ви сипте, як вам більше до вподоби. Потім беремо кетчуп. Беремо кетчуп. Ось так от його видавлюємо. Цього кетчупу, мабуть, буде недостатньо, то додаємо ще трішки іншого кетчупу. Ось так. І додаємо майонез. Додаємо майонез. Майонез не дуже добре лізе. Ось так. Додали ми майонез. І все. Тепер гарно перемішуємо це все. Ось так. Щоб воно все гарненько, гарненько перемішалося. У нас виходить ось таке. Все, ось так перемішали. І тепер можна його відставляти на півгодинки, хоча б на півгодинки, щоб воно настоїлось, напиталося. І переходимо готувати соус. Беремо цибульку і нарізаємо. Ось так от дрібненько для соусу. Ось так от подрібнюємо.
Ось так. Беремо тепер петрушку. Ось так от. Також її подрібнюємо. Дрібненько намагаємось подрібнити, наче готово. Висипаємо. Так, для соусу ми використовуємо майонез. Комусь більше подобається сметана. Ось так от. Беремо майонез. Все. Додаємо знову ж таки спеції улюблені. У нас знову ж все таки хмелі сунелі. Ось так от. Також додаємо суміш перців. І гарненько перемішуємо це все. Ось так. І все. Наша начинка готова. Зараз будемо готувати іншу начинку. Все це можна відставити. Ось так от зараз домішаю і можна відставляти. Далі нам потрібна морква по-корейськи. Для цього беремо моркву і натираємо її. Ось так от. Мені таке не дуже подобається. Мабуть, легше купувати в магазині куповану готову моркву по-корейськи. Але ми готуємо зараз самі таку моркву. Ось так. Головне в цій справі, щоб пальці залишились цілі. Ось так от.
Не знаю, в моркві по-корейськи потрібно бути, мабуть, професіоналом, щоб ось так натирати. Ось так. Все, далі нам потрібен чесничок. Зубчик чесничку. Натираємо його. Так, далі нам потрібна олійка. Соняшникова олія. Ось так достатньо. І потрібен нам оцет. Беремо оцет, ось так. Ще може трішки. Ось так. І зараз будемо перемішувати. Все, перемішуємо. Ось так. І воно також стоїть якийсь час. Все. Наша морква готова. Також зараз можемо вже порізати капусту. Ми її також туди будемо класти. Все, коли у нас всі інгредієнти основні готові, далі у нас ще буде огірок і цибулька і помідорчик. Але ми їх в останню чергу накришимо. Зараз переходимо вже до смаження м'язка. Отже, починаємо смажити м'ясо. Викладаємо його на сковорідку. Дуже щільно, але воно трішки вжариться і буде нормально. Ось так викладаємо і смажимо. Отже, наше м'яско вже готове. Можемо вимикати і хай остиває. Відставляємо, кудись перекладаємо, бо потім будемо нарізати.
Отже, ми продовжуємо готувати нашу шаурму. Поки остиває м'ясо, нарізаємо огірок і помідор. Ось так. Чим домашня шаурма прикольна, що ти туди можеш кидати, що тобі подобається, і ти точно знаєш, що ти туди кинув, аніж на ринку купуєш, не знаючи, що там, яке там м'ясо, скільки воно знаходилося, де воно знаходилося. А домашня шаурма, ти точно знаєш, з чого вона приготовлена. Ось так. Наш огірок, помідорчик. Все, беремо наше м'ясо і подрібнюємо його. Ось так от це робимо, щоб шматки не такі великі були. Ось так дрібнемо. Якщо готувати шаурму самому, наприклад, для одної людини, то я не знаю, чи дешевше купити на ринку, чи приготувати самому. А якщо, як нас троє в сім'ї, то нам дешевше та й смачніше приготувати самим шаурму. Наприклад, м'ясо йде три філе, один огірок, один помідор, трішки моркви, трішки майонеза. Так, ми все на покришили, забули про цибулю. Отож ми добралися до цибулі. І дрібнемо цибулю, нарізаємо.
Нарешті ми добралися до збірки лаваша, е, збірки шаурми. Нам подобається ось така, ось такий лаваш з паприкою до шаурми. Е, тож починаємо. Тож починаємо збирати нашу шаурму. Їх тут два шматка. Один відкладаємо поки що. І починаємо збирати шаурму з іншого шматка. Беремо наш соус. Ось так от. Трішки розмажемо. Ось так, щоб було більш соковите. Ось так. Додаємо м'ясо. М'ясо не шкодуємо. Ось так. Додаємо м'ясо. Так, ми його ще додамо. Беремо капусту. Капусту. Беремо моркву. Додаємо моркву. Додаємо огірок. Ось так. І додаємо помідор. Помідор. Так, у нас вже така добряча вийшла начинка. Додаємо цибулю. Так, додаємо ще м'яско трош трішки. Ось так. Щоб у нас не одні овочі були. Це ж все-таки шаурма. І додаємо знову соус. Ось так. Пробуємо його розмазати.
Наче все. Отож, загортаємо. Потрібно так тугенько загортати, щоб вона у нас не розпадалася. Ось так от. Прижимаємо. Оп. І ще раз. Ось так. Інший зрізаємо. Все, ми переходимо до останнього етапу приготування нашої шаурми. Підсмажуємо трішки. В першу чергу, там, де у нас загорнута, загорнутий лаваш, сходиться, а потім з іншої сторони. Все, можемо перегортати. Ось так. Перегортаємо. Отже, одна шаурма готова. Кладемо іншу. Вони у нас трішки різного розміру вийшли. Отже, ми доготовлюємо шаурму і нам смачного. Вам дуже вдячний за перегляди, за ваші реакції, за вашу підтримку. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дуже всім вдячний за ваші перегляди. До зустрічі на Ютубі.